Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні розкішна підбірка по харківським прикрасам. В основному все в комплектах. Моделі сьогодні дійсно гідні, розміри каблучок можна замовляти інші, під замовлення все вам зроблять. Ще, дівчата, хотіла по марказиту швиденько дати інформацію. В нас повторення минулорічної ситуації, один в один. Митниця розвернула посилку, відправила назад в Таїланд без жодних пояснень, зв'язку з ними нуль. Тому ми чекаємо, доки вона повернеться до нас назад. Зараз вона в Таїланді, її перепакують, бо її відкривали, і відправлять нам назад. До Нового року має все надійти, якщо без ексцесів. Тому, будь ласка, ще трошки очікування, терпіння. Я взагалі не маю жодного впливу на ці ситуації. Таке враження, що перед святами в них якесь загострення, бо протягом року посилки нормально собі їдуть. І ось в кінці листопада вона прийшла, вони її просто відсканували і через півгодини відправили назад. Взагалі ніякої інформації. Ну, коротше, що я вам розповідаю, просто ось така ситуація, треба її прийняти і трошки зачекати. В нас багато чого є подивитись від наших виробників, тому давайте цим і займемося зараз. По-перше, дівчата, ось така краса, комплектик без каміння, розміри напишу на екрані, бо, здається, в мене їх кілька. Нічого такого тут екстра, але ось ці візерунки дуже стильно виглядають під будь-який, в принципі, образ. Це ось така дуже досить велика підвіска. До неї ще можуть бути сережки, але без ось цієї серединки. Вони будуть також великі в діаметрі, але пусті всередині, можу вам скинути фото. Також ще замість підвіски може бути кольє на жгутику. Пишіть, я вам скину фото, бо важко пояснити, як все це виглядає. Комплект каблучки сережки в діаметрі десь три і два сантиметри. Вага сережок десять дев'яносто дев'ять, п'ять з половиною сережка, гарна вага дійсно для цього розміру. Каблучка сім з половиною грам, шинка. Підвіска дев'ятнадцять тридцять за вагою, з ось таким вушком можна одразу жгутик додати. Діаметр підвіски п'ять з половиною сантиметрів. Дівчата, ціни прописую, можна брати окремо. Все, що стосується прикрас без каміння, взагалі жодних питань, можна сміливо брати окремо, бо тут немає поняття таке, як там колір каміння і так далі. Далі, дівчата, подивіться, який є розкішний комплектик з содалітом. Каблучки, сережки взагалі мінімалістичні, з розкішним кольором каміння, в принципі, коректно передається. І ось така ще підвісочка більш габаритна, вісімнадцять з половиною розмір. Подивіться ближче, краса неймовірна. Розмір каблучки сережок один і два на один і вісім і по підвісочці загальна довжина п'ять сантиметрів і діаметр нижньої частини три і шість. Каблучка чотири двадцять за вагою. Сережки шість шістдесят, також досить легенькі.
І підвісочка дев'ять сорок за вагою, вушко і вартість. Тепер, дівчата, ось такий класний комплект геометричний зі штучними перлами в дев'ятнадцятому розмірі. Вони не яскраво білі, такі більш айворі. І насправді якість перлин вражаюча, бо я, ну, чесно, якщо б не знала, не повірила, що це штучні. Дуже гарний комплект. Вага каблучки чотири сімнадцять, довжина десь два і один сантиметр, перлинка дев'ять міліметрів. Вага сережок одинадцять шістдесят, застібка. Загальна довжина три і вісім сантиметра, перлинка десь один і три сантиметри. Підвіска сім сімдесят вісім, ось таке вушко. Довжина чотири і вісім, перлинка один і чотири сантиметри. Також вартість. Наступним подивимося ось такий класний сет в дев'ятнадцятому розмірі з ромбиками штучного червоного коралу. В сережках підвісці такі верхівочки, оксидоване срібло. Симпатичний. Каблучка три вісімдесят два, десь один і вісім сантиметра довжина каблучки, сама одна сторона квадратику десь один і чотири. Сережки з вагою сім сімдесят шість, досить легенькі також, застібка. Довжина чотири і чотири сантиметри. Підвісочка шість сімдесят два, вушко. Також вартість. Тепер, дівчата, хочу вам показати дуже красивий комплект, який, на жаль, не передається через відео. Колір камінців в житті такий зеленувато-бірюзовий. На відео він взагалі синій. Я намагатимусь зараз поставити вам фото після огляду, щоб ви могли порівняти. Дуже красивий колір, це штучна хризокола і фіаніти. Колір фіанітів тут під хризопраз і під такий свістопаз, я б сказала, насичений, блакитний. Дуже-дуже шкода, що ви не бачите реальний колір, бо в житті поєднання фантастичне. Вага сережок сімнадцять нуль п'ять, і зараз дочитала, що тут, крім цирконію, ще вставочки нанокристалів. Якщо чесно, я не знаю, що з цих камінців нанокристали, а що цирконій. Напевне, що блакитні – це нанокристали, скоріш за все. Англійська застібка.
Довжина сережки чотири і вісім сантиметрів, діаметр нижньої частини два з половиною. Підвісочка дев'ять двадцять вісім, вушко. Довжина шість з половиною сантиметрів. По ціні зазначаю і подивитись в кінці фото. Далі, дівчата, дивіться, який гарненький комплект, вісімнадцять з половиною розмір. Вставочки зелені фіаніт, такі під хризопраз. Такі рухомі тут частинки є, дивіться. Має ще бути і підвіска така, можна дозамовити. Сережки за вагою одинадцять сорок три, каблучка п'ять грам. Можуть бути інші кольори камінчиків, кому цікаво, пишіть, я уточню. Габарити каблучки три на чотири сантиметри, довжина сережки шість з половиною і ціна. Тепер, дівчата, розкішний комплектик з білим перламутром, розміри зазначу на екрані, бо в мене їх, здається, також кілька. Каблучка, сережки і кольє. Подивіться лише, як це класно разом виглядає. Ці відливи – фантастика. За вагою сім тридцять дев'ять, досить легенькі. І каблучка п'ять грам. Діаметр перламутру два сантиметри. Разом з усіма елементами срібними два і сім. Так, тепер з приводу кольє. Довжина в нього п'ятдесят сім — п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Регулюється, вага майже п'ятдесят два грами. Воно тримає свою форму, його не можна ось так зжати. Воно лягає красиво на шиї і нікуди не дівається. Застібка тут карабін. Хто полюбляє кольє, дуже раджу звернути увагу. Дівчата, по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий комплектик, каблучка вісімнадцять і п'ять і браслетик на шкірі. Довжина браслету дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів, на ручку десь сімнадцять з половиною — дев'ятнадцять з половиною. Застібка карабін. Така м'якенька тут шкіра і три ось таких елементи, як в каблучці. Вага каблучки п'ять сімдесят сім, півтора сантиметри ширина. Вага браслету шістнадцять тридцять п'ять. Ось так разом виглядає.
Також вартість. Дівчата, ще один розкішний комплект кольє-браслет на шкіряних жгутиках коричневих. Тут десь сантиметр виходить ширина і в кольє, і в браслету. І на кольє ось такий прекрасний сердолік смугастий. Гарний варіантик, можна і на подарунок таке сміливо брати. Давайте роздивимось детальніше. Дивіться, кольє за вагою майже сорок п'ять грам, п'ятдесят сантиметрів довжина, застібка ось такий карабін великий. Тут ось такі три елементи, які скріплюють жгути. Вони, в принципі, рухомі, але немає в цьому потреби, бо вони якраз таки тримають всю цю конструкцію. Можна, звісно, і рухати, якщо вам захочеться. Ось камінчик ближче, три на чотири сантиметри в нього розмір. І показую м'якість самої шкіри, досить м'яка, але також буде тримати форму за рахунок цих срібних вставок. Так, і браслетик за вагою сімнадцять тридцять п'ять на ручку сімнадцять дев'ятнадцять п'ять сантиметрів. Також застібка карабін. Ось так на руці виглядає. По ціні прописую. І наприкінці хочу вам показати кілька прикрас без комплектів. Ось такі дві каблучки надійшли, дивіться, з червоним фіанітом у двадцятому розмірі і з білим в вісімнадцятому розмірі. Дуже гарненькі, з іншими прикрасами можна сміливо поєднувати. З білим камінчиком ширина один і чотири, камінчик вісім міліметрів. І з червоним камінчиком півтора сантиметри, цирконій п'ять міліметрів. По цінам зазначаю. Тепер, дівчата, ось такі класні сережки з кульками червоного коралу, це імітація, а за вагою сім сімдесят чотири. Такі ланцюжки, тут ще білі фіаніти на англійській застібці. Ще ця модель з перлами може бути штучними, вони більшого будуть діаметру, раптом хтось захоче. Довжина сім і вісім сантиметрів, камінчики десь сантиметр. І вартість. І, дівчата, наостанок покажу вам підвіску з коником, символом майбутнього року. Сміливо можна на подарунок брати або собі, з вагою п'ять з половиною грам. Він, правда, тільки один у наявності, але можна дозамовити, можливо, встигне до нового року ще надійти. Без вставочок, довжина п'ять сантиметрів. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!